Так, ну ми вже звикли під час Великої війни про те, що у нас є укриття, і ми навіть розказували про масштабні укриття, найдорожчі укриття.
Так.
Так от у Києві з'являться укриття нового покоління.
О.
Це не просто підвальні кімнати, це повноцінні захисні комплекси. Одне із таких нещодавно збудували, воно розташовано на території навчального закладу. Вдень тут можуть ховатися дітки і вчителі, а от вночі воно відкрите для всіх охочих.
Прикольно.
Ну, це в хорошому випадку, якщо все буде відкрито, бо ми такі історії знаємо.
О, так.
Це укриття вміщає 650 людей і може берегти навіть під час найнебезпечніших атак, наприклад, хімічної або ядерної.
Ого.
А хочете на то все глянути? Так от, в сховищі побувала наша знімальна група. І чим відрізняється сучасний бункер від радянських укриттів? Віталій Залевський зараз все вам розкаже і покаже.
Давай подивимось.
В цьому бункері можна перечекати ядерну та хімічну небезпеку. Повітря сюди потрапляє вже очищене. Воно проходить через фільтри, які працюють завдяки великому генератору. Ну от якщо він не спрацьовує, то є запасний варіант – очищувати повітря механічним шляхом, тобто ось такою ручкою.
У цьому укритті сховатися від загрози може понад 650 людей. Спуститися можна навіть на ліфті.
Є повна інклюзія, тут можуть люди з маломобільних верств населення сюди дістатися. І це, до речі, те, що відрізняє сучасні проекти протирадіаційних сховищ від тих, які будувалися в радянські часи. Тому що таких у нас теж чимало по місту Києву, зокрема в Оболонському районі, але інклюзії там нема, тому що в 70-х, 80-х роках про це ніхто не думав.
Сховище має особливість – систему розумного доступу. Під час повітряної тривоги двері відчиняються автоматично. Знімальна група «Прокидайся» приїхала якраз коли тут вимкнули світло. Однак згодом тут вже підключать генератор. Він освітлюватиме всі кімнати. Всередині є вбиральні та душові кабіни. На кухні обладнання, щоби зробити чай та підігріти їжу. Розміщено кілька бочок з водою – питною та технічною. Площа всього укриття 750 метрів. Тут є два виходи. Двері герметичні. Також є аварійний вихід через тунель.
Це вже другий такий проєкт реалізований в Оболонському районі. Перший вже поставлений на мапу, на вулиці Героїв полку Азов знаходиться. Це побудоване з нуля, побудована з нуля захисна споруда. Згідно з цих розрахунків, які є, воно дає змогу перечекати в тому числі радіаційну загрозу.
Сюди люди спускаються ввечері або вночі, коли у столиці звучить сигнал тривоги. А вдень тут ховаються діти з двох навчальних закладів та викладачі.
Тепер максимум 5 хвилин. А якщо балістика, то ми біжимо дуже швидко. Дітки вже не плачуть, вони розуміють, вони осознанно всі біжать, бо вони знають, і батькам ми показували, що вони знають, куди вони біжать, і тут не страшно.
Ми вибирали колір стін, ми вибирали малюнки.
Для малечі тут все облаштовано для навчання під час тривоги: столи для занять, дошки для викладачів, окремі зони, де діти можуть продовжувати навчання навіть під час тривоги.
Це фактично маленька така підземна школа. Якщо ви звернете увагу на сам простір, він задумувався таким чином, що якщо активна фаза війни скінчиться, щоб його можна було використовувати для освітніх потреб.
Будівництво цього укриття обійшлося у 42 мільйони гривень. І це менше, ніж планували, говорить голова Оболонської РДА. Вдалося заощадити приблизно 7 мільйонів з початкового бюджету. Згодом таких укриттів в цьому районі може стати ще більше. Над цим працюють спеціалісти.